Привіт, друзі! У нас Верховна Рада вчора у складі ОПЗЖ, Майбаха і Слуг народа, і навіть трошечки із Голоса проголосувала за купівлю, вдумайтесь, російських атомних блоків для Хмельницької атомної станції. Ну, тобто, у нас під час війни з Росією Верховна Рада голосує за те, щоб ми купили атомні реактори російські, старі, які запустяться через, ну, років 10, ну, 5-10 років, вони не так швидко все будується. Тобто енергетика у нас від них покращиться років через 10. Да? Хоча є набагато швидші рішення і більш актуальніші. Ну і на це все витрачається бабло, яке з радістю витратилось би армії нашої на дрони, міни, снаряди, безпілотники, ракети, на все що завгодно. І це у нас було б в 3 рази більше безпілотників і дронів, якби Рада не купувала оці от атомні реактори. Навіщо це все? Вони просто хочуть, мені здається, заробити. Просто хочуть заробити на відкатах, тому що Болгарія купила оці реактори за 600 мільйонів, по-моєму, чи 500 мільйонів 20 років назад. Вони у них лежали, судя по словам болгар, вони з них витягали якісь запчастини для своїх реакторів, які вже працювали у них як донори використовували. А тепер ми купуємо оцей хлам, який вже не повноцінний, не комплектний, в 2 рази дорожче. І ще прив'язуємося, тому що прив'язуємося до російського палива і будемо підтримувати тим самим економіку Росії. Тому що паливо для російських атомних реакторів треба російське. От так от навибирали, що під час війни ми підтримуємо російську енергетику, російський бізнес і російську державу своїми рішеннями нашої Верховної Ради. От. Подивіться, там є в інтернеті списочки, хто голосував за, хто голосував проти. Там щось проголосувало 260 з чимось чоловік за такий же ж важливий законопроект. А чому проголосували в Раді? От там теж блогери пояснювали, чому за це проголосувала Верховна Рада. Тому що якщо б це рішення прийняв хтось на своїй посаді, за це рішення можна було б когось, наприклад, притягнути до відповідальності. А от депутатів за те, що вони голосують по закону України, притягнути до відповідальності не можна.
От і все. Тобто влада зробила такий ход конем, щоб не можна було потім звинувачити владу в тому, що вона породила корупцію і, на мою думку, і от зробила такий вчинок руками депутатів, які голосують і не мають за це ніякої відповідальності. Ще раз, якби це була якась посадова особа, яка прийняла б таке рішення, то за це можна було б подати в суд і виграти суд, і цю особу притягнули б до відповідальності. А у нас це переклала оця от посадова особа, переклала це рішення на Верховну Раду. І от Верховна Рада його прийняла. І понятно, що мені здається, що це не безкоштовно вона його прийняла. От. Так що. І це все під час війни. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю нашу Верховну Раду. Зраду.